Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, ми виїхали троє на вечірню рибалку. Зараз у нас 4 година вечора. Ну і взяли спінінги так чисто символічно, як кажуть, виїхати до водойми, покидати спінінг. У мене мій ультралайтовий спінінг, фаворит Візор 1,7 грама. У швагра мого він ловить на мормишинг, потім покажу, який в нього спінінг, яка в нього снасть, і батько буде кидати на щуку. Тобто ми так троє на спінінг, але кожного різний вид ловлі. Будемо пробувати. Ми знаходимося на такому лісному озері, дуже таке цікаве, гарне озеро. І будемо пробувати щось спіймати. Тому дивимося. Перша рибка. Що там нам підсіло? Ха-ха! А во він! <laughs> Перший окуньок. Перший, друзі, окунець. Дивіться. На ультралайтик. Що в нас працювало? Sexy Impact від фішбейту 2 дюйма. І такий окушок. Ну, невеличкий, але, знаєте, приємно тако на вечір виїхати і зловити рибку. Ні?
Так.
Ха-ха! Красавець! Швагре, перша риба! Іди. Так, друзі, поставив 3 грами, було 4 на 3 грамах. 2 дюйма від фішбейта Sexy Impact. Ось такий силікончик. Тільки що зловив окунця, але на 4 грамах. Трошечки тут ямка. Але треба чуть-чуть менший грузик. Без застібки, друзі, як завжди ловлю. Будемо пробувати. Зараз, зараз, зараз ми більшенького тягнемо. Так, батько швагром там кидають. Батько на щуку. Щось не клює, каже.
Я не кажу. Я впевнено говорю, що не клює, бо тут риби немає.
Ага.
Угу.
Каже, не клює, бо риби немає. А швагро каже, що клює, просто треба вміти ловити.
Так. У кожного своя риба. Моя клює.
Мормишить, хлоп, мормишить.
Що він ловить прошлогодню?
Ну такий невеличкий, та, але. О, друзі, подивіться, <laughs> на що мій швогро тягає. Ото мормишечка, що то таке? Ну, окунь невеликий. Ага, то мотиль, типа, та?
Мотиль, так.
Опа. Мотильок на мормишечці, аж такий. О, молочко, дивися.
Самець?
Самець. На такий злий окуняка. <laughs>
І що кидаєш зараз?
Ні, я їх під ноги практично.
Чи ти першу рибу будеш фоткати? <laughs>
Недалеко, далеко воно не летить.
А ну покажи ще раз ту мормишку.
Та там мормишки немає майже, що там немає чому тягнути.
То скільки? Та як нема, все є, во.
Але воно під водою грає.
Що грона, що мене ловить.
Ні, то грає, то грає, щоб ні, щоб просто трошки далі закинути.
Ні, ну гарно, гарно.
Далеко я не кину. Це, ну, мормишинг це є під ноги.
Я думаю, що ти красноприку.
Це є чисто під ноги. Ну,
Так, друзі, покидав на Sexy Impact від фішбейту, а тепер поставлю, щось більше покльовок не було. Таку кракозябру, дуже цікаву приманочку. Яка теж дуже-дуже непогано ловить рибку. Отака. Зараз попробуємо на неї. Рибалю, друзі, бачите, як я міняю приманочки без застібки. Просто сверлю чебурашку і так одягаю. Так. Колір масло. Пробуємо. 3 грами. Там от батько на щуку кидає, поки що не було покльовок. Швагерко на мормишку зловив пару таких на мазімець окунців. І я одненького невеличкого, грам 70-80. Кажи людям, що ти, о, який окунець на мормишечку. Гарний.
знаєш, що за повідочок?
Розкажи про свою снасть трохи. М? Розкажи про свою снасть.
А я то інтерв'ю.
Ну того, бач, пише щось трохи. Розкажи людям, буде цікаво, що таке тоненьке?
Спінінг Black Fly від 0,2 до 1,5 грама.
Blackfly. О, так. Ага.
Це Максим Кривонос збирає.
О, Максим Кривонос. Реклама. Реклама.
На бланку. Чому реклама? На бланку Nano Zero, але спінінг перероблений під мормо.
Ага.
Так, якщо, ну, наскільки вірити словам Максима, то Nano Zero це більше джиговий, наноджиг, а це мормишинговий.
Ага.
Більше стрій.
А ну дай я кину. Хоч разок, друзі, кину. Зараз попробую, що воно таке, з чим його їдять. А шнурочок що в тебе тут?
Intech
Інтеч.
0,175.
І катушечка Фуега Дайва. А ну-ка.
2500.
Чекай, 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 чекай. Ого.
Ну, це дуже легенька мормишка.
Я поняв. О, кину. Перший раз, друзі, мормишинговим спінінгом кидаю, не знаю ще.
Типу, тут зараз десь, напевно, 0,16 грам.
Він потав. Я хочу попробувати так, щоб.
В руку ти зараз цю мормишку не почуєш.
Ні, ну не в руку, але хоча б по шнуру щось трошки орієнтуватися. Ні, ну прикольне, таке тонюсіньке. І цікава того штучка помальована на кінці, типу, прикольно.
Ну, це ж ну, спеціально для того, щоб бачити.
До речі, шнур добре, хоч тоненький, але його добре видно.
Угу.
Навіть я своїм зором бачу.
Ну, я не знаю, можливо, погода така, я не знаю, як сонячно буде.
А тебе флюр прив'язаний чи прямо до шнура?
То не флюр. Там стоїть в мене найтонша леска від Овнера, що я знайшов. По-моєму, 0,08.
0,08 вже, ага.
Зараз я покажу, яка така лесочка.
Каже. Угу, 0,08 овнер. Угу, 0,7 кілограма, так? 100 метрів.
Ну, в принципі, чому така тоненька, бо флюри всі, що 0,12 в мене є, вони мають більшу розривну, ніж шнур.
Коротше, мормишечка.
Бо шнур також щось, по-моєму, має, якщо не помиляюся, та.
0,08 жилки. А вона ще так тягнеться непогано.
І, в принципі, воно є добре.
Так, і така мормишечка.
Ну, трошки гасить ще додатково.
Такий мормодроч. Отакий має мій шогро набір мормишечок. Сам наштампував. Напаяв, бачите? Такі, такі. Ну, хлоп зайнявся мормишингом серйозно. О, ківо. Гачки Овнер, та? І вольфрам.
Овнер Тенкара.
Та, і вольфрам все, та?
І все вольфрам, так.
Все вольфрам. Ну, бачите?
Овнер Тенкара, чому вушко має загнене догори, нічого не треба гнути, щоб не лопав гачок, воно вже має готове. Це є фішбейтовська танта. 1 дюйм.
Угу. Але цікаво виглядає, дивись який. І ти от кажеш, та, вушко, типу так воно й було загнуте, та?
Так, воно так і було загнано, бо тому що кажуть, що взагалі підгинати треба, але...
Що його гнути не треба, ага. Угу. Ну що там, батько?
Нічого даже, нічого не було, що там.
Батько по щуці ходить. А що там тебе попримати?
Що, пробую трошки поставити тяжчу, та...
Батько воно щуку кидає таку резину китайську на струні, поки покльовок не було.
Ну, по-перше, щоб... Але покльовки є. 4 зловив.
Але!
Оце я розумію риба.
Ото дає, але дає, друзі. А. Окунчик. А де більшенький?
О.
Ти подивіться, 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 яку вони рибу ловить.
Все, пішла. Так, перейдемо в друге місце. Хотіло б все трошки більше окунька піймати на той мормишинг. Ну, але цікава рибалка. Перше враження. Цікаво, цікаво. Щось нове, ніби спінінг, але щось нове. О, ще тонула мормишка, вже була покльовка. <laughs> Товщі води, тобто. Вже було поклювання. О, гайка чуть. Блін, чуєш, швагре, я чуть твою гайку не загубив.
Ти не відкручуй, то ти попробуй, закручуєш, пробуй знімати, бо я одну вже загубив.
Та я не відкручую, я тільки кидаю.
То закрути. Трошки.
І добре, що я не цей, вона би вже полетіла.
Я одну вже загубив.
О, дивися, вона зліт.
Я знаю, я не знаю, чого в неї так швидко злітає цей.
Щоб не загубити. Я типа розумію, що під той спінінг треба фрикціон. Але ти його звільняєш, вона злітає.
Ну, то є такий мінус у цієї дайви.
Дивися. Да. Є окунець, є.
Чуєш, а беруть з дна чи дна?
Зна.
Ну, я ж кажу, що добре, що поставив тяжко.
Ох, дивися, молочко як з нього тече, хоч маленький.
А вже чоловік, так?
Так. Да, во як рибу я ловлю. Бачиш? <laughs> Забагрив десь. Ну, такого вже багато зловлено. Але то вже трошки не цікаво. А молочко тече. О. І всі з молочком. Ті, що зловив, в основному всі з молочком. Хай невеликі. Да.
Така легенька проводочка по дну стукаю. Я в мормишингу не є спеціаліст, але щось похоже до мікрухи. Була покльовка. Але дрібні, дрібні. Ого! А як то так? Відгризло танточку. Нема, половинка лишилась. Підписник на рибалці зустрів. Молодий підписник. Передавай вітання. Каже, всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> Так, друзі, батько на мікруху. Ну і знов. Мікрушного на мікрушку. На мормишку, га?
Вивернув.
Покажи рибу людям, яку ти. Та то ми троє на рибі, я показував швагро, я витягував, а тебе не бачили люди, що ти там ловиш. Ну, то вже ж такий, ну.
Як ладошка.
<laughs> Та яка ладошка.
150 грам.
Ну да.
Так. Зранку було.
А що там в тебе танточка? Та дюйми, танта дюймова. Правильно. Підростати.
Там і спортсмени.
Спортсмени. <laughs> Все по-спортивному. Знаєш, батько, які ми спортсмени? Ми такі спортсмени, що ми навіть її не ловимо, щоб її не надривати.
Так.
<laughs>
То не риба, то мужик. З нього бач не.
Мужик.
За що це таке?
Мужик, каже.
О, є.
Дякую. Ай-яй-яй!
Є.
Чуєш, якщо ти будеш викидати в інтернет, то можеш написати, що ловля на це. На справжніх чоловіків. Бо тут жінок не було.
Але мені ще в товщу води він став бити. Приманка ще не потала, він вже стукав. Показуй.
З'їв.
Щоб то риба була, а то ж
Показуй, що там в руках маєш. Така риба велика, що з рук не видно.
Відійди далі, бо в об'єктив не влізе. Далі відходь.
хлопці, вже 6:30, пора збиратись.
Чекай. Кавунчик, диви. О, це є риба. Втікла.
Опа! Опа! Окуньок. Таку приманочку від фішбейту дав мені швагер маленьку. 1,5 дюйма, напевно, десь так. Що, друзі, ловимо таких, не знаю, штук. Ну, багато вже зловили. Ловимо такого більшого, поки нічого нема. Вже от вечір. Але, знаєте, покидали, віддихнули. Побули на озері. Такому цікавому половили окунців. Ну, ще може зараз на вечір. Можливо, якісь більше проклюне, будемо ще чекати. Пробувати. Але в основному все дрібне. Так. Щось там швагро. Що ти там? Ого, щупак!
Я б навіть сказав щупака.
Ну, дивися. Флюрик, ага, приманочка в пасті. Ну та що, та риба?
Зараза. А я втішився, що думав, що окунь більший. <laughs>
Та. Покажи.
Ні, та бач, за вус взяла. Бач, за вусом.
А, да. Ну вона і не перекусила через це.
Типу, то вже було безпечно. Та, ну, типу, тут 0,12 флюр, то я ж зрозумів, що нам вже за вус взяло, якщо вже не зрізали до того моменту.
Ну. Та що він.
Познайомтеся.
<laughs> Відпускає?
А як думаєш, він чи вона?
Не знаю.
Треба порвати тобі на штани, будемо знати. <laughs> На, потримай. <laughs> Будемо знати. Якщо обробить ота, як тут.
Але ковтнула як?
Та, а як тепер дістати?
Ну, давай, діставай, як хочеш. Так.
Я так і поняв.
Як хочеш, так діставай. Зараз я тут ще ввалю.
О, це саме більша рибалка. То, риба.
Риба за сьогодні. Та-та. Зараз мені більшенька клюне. Угу.
Ще й мені кров зробила. А я її дивився, жодної. Кіш звідси.
Ну, задоволення отримав.
Та кидай бігом, поки не втекла.
Що ще треба?
О, зараз вона візьме знов.
<laughs> Що там? Ні, ну швагре, то не серйозно. Ми людям рибу нормально покажемо чи ні?
Ну дивись, як спінінг гнеться.
Ну то гнеться. На мормишечку. Да. Ну але зловив? Риба, риба. То скільки штук сьогодні зловив? Багато? Скільки?
Тихо.
<laughs> Що не брав?
Я нічого не брав.
Та й кінчик так дивися, щоб не обломав. Все. А ти, батько, скільки зловив?
Я не рахував.
Не рахував?
Я тільки одне рахував. Три мормишки.
<laughs> Мінус.
Так, друзі, рибка. Щось підсіло. О, та то окунь. Ні, ну це вже. А, це вже більше за сьогодні.
Що, серйозно?
Ну, а я?
А на що?
А. О! Такий, друзі, окунець. Ей, пішов. Так, друзі, окунець. По відчуттях такий невеличкий, але. Ова! Але окунець є. О! Такий, друзі. Так, що о! О! Зловив краснопірку. Хай невеличка, але то перша риба. На мормишку.
Біла.
Біла. Що, ми збираємося додому? Рибаки, махайте пока.
Ми залишаємося. То треба туди, так.
Куди?
До зустрічі.
До нових зустрічей!
От мій швагро. Ми їдемо з рибалки. Швагер, як рибалка?
Отак треба показати.
О. А чого один чорний, а другий ні?
Та пізда рибалка, або диви.
Слухай!
А диви, як красив ловлю.
Та там карасі є?
Та, бо під колесом, бо які файні.
А ну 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 ну. А ну діставай.
О, патика забувало.